Далі у програмі рейтинг найвидовищніших епізодів тижня. Список відкриває одесит Богдан Карєбін. Четверте місце у львів'янина Івана Шкурупія. Даємо за систематичність. За три близнюки слемданки, виконані впродовж півчверті проти Б К Київ. В цьому епізоді також у власний кошик отримують беки. Теж зверху, але вже від харків'янина Ігоря Кривцова. За два десь різні, а десь однакові слемданки у кошик Львівської політехніки друге місце у гравця Б К Київ Душана Кецмана. А очолює рейтинг звична для нього персона. Ламар Грір асистує, а Майкл Гарріс вколочує.